Добрий день, глядачі. Сьогодні хочу представити вам бій на Т-92 на карті Хайвей. Сетап у нас проти 9 рівнів. У нас два світляки, я на Т-92 і ELC 90. Граємо ми проти такого ж Т-92 і проти такої ж ELC 90. Значить, бій, забігаючи вперед, видався доволі таки продуктивним на наш світ. І як ми його зіграли? Значить, по дефолту їду я контрити оцю територію, щоб звідси ялиночка не поїхала і не підсвітила наших ТТХ, ПТХ. І, значить, тут я стаю її контрити. Не сунуся я вперед нікуди, бо пересвітити її в полі це дуже непроста задача на Т-92, а якщо рівні оборудки, рівні прокачані екіпажі, то це, в принципі, неможливо при рівному скілі, якщо в відкритому полі. Значить, стою, чекаю, чекаю. На тому фланзі естехи вже Лорка, Вазік, Юдес. І от засвічується ялиночка у полі. Скільки бачимо, 270 метрів, десь плюс-мінус я її засвітив. Оборудка у мене стандартна, вдосконалена малошумка, комприбор в основному слоті, юстирована оптика. І AMX CDA 105. Я розумію, що по ньому, напевно, ніхто не буде стріляти. І стріляю сам, що свічу. По ялинці нічого не бахнули. Я дуже розчарований, як зазвичай, цим ділом. Ну нічого, продовжуємо тут стояти. Головне, що ялинка не приїхала, нічого не побачила. У нас мінус ялинка, мінус Юдис, мінус Лорка. 0-3, програємо, 1500 хп. Уже якби зливаємось. Бачимо знову AMX. Зацілюємо, стріляємо, помаранчеве, червоне, летить в люк. Вітя Кислий присутній. В бою був, і ялинка засвітилася отут внизу, і хтось її жахнув. 430 ще з кимось дали залп і 900 на світу мені за неї дає. Я розумію, що у мене руки вже більш-менш відкриті, там ще був Т-92, постраждав доволі сильно, він там шотний, коротше, залишився зліва. І я думаю, що він вряд ли буде вже ризикувати їхати в поле, да і Т-92, Т-92 присвітити простіше. І я ризикую. Ризикую, їду підсвітити сюди AMX, але підсвічую чарфотюра біля моста. Не звертаю на нього уваги, бачу, що кидають. Кидають. Дивлюсь. Думаю, звідси свічу, можливо, да, можливо, ні, там кущі, не свічу, бо не получаю за нього ніяких асіста. Їду внизу, думаю, треба показати, тримати його, не відпускати, щоб він не зник. На всякий випадок, бо Вазік 120 може світити, може ні. І кан засвічується там доволі далеко. Є, бачимо чарфутюра, їду сюди, думаю, опа, заблизько, від'їхаю, дивлюсь, метраж 270, нормально. Тримаю відстань, свічу, хорош, 556, за нього получаємо. В місті там тим часом тяжі Перемагають БЗ, да, і Т-95, якби у нас там перевага, повинні перемагати в всякому випадку. Ну, що буде далі, там побачимо. А я далі стараюсь тримати Чарфутюра, і Т-92 виїжджає, засвічується, з якої відстані, а мене не бачить. Удосконалена малошумка, прокачаний екіпаж. І допайок, відповідно. Значить, далі я продовжую чарфутюра тримати, думаю, що треба, напевно, вже стріляти почати, і тут мені його роблять шотним, я його просто добираю, щоб він не мозолив вже очі, мінус ствол. І ми все ж таки ще програємо 350 пунктів по ХП, уже 1350, але по стволах не програємо. Думаю, що AMX, AMX, де ти наш AMX? Пробуємо світити його, але його тут немає. Думаю, може є там, але може не пересвічую. Не знаю, що робити, думаю, їду далі, буду світити ПТшок там ближче, але засвічується Т-30 здалека, прекрасно. У нас Скорпак, 430, можливо, навіть Вазік звідти. В общем, вони навалюють по Т-30 прекрасно. Юдеса там забирає без ФВ, Арта добирає Юдеса, да, і Т-30 по чуть-чуть добирають, і засвічується Кан, думаю, картонка, прекрасно. Якщо Т-30 так забрали, значить і Кана так заберуть. І да, Кана забирають швиденько, я думаю, дам шотик ще. Даю шотик, не добираю. Альфа не прокнула 190, я навіть не знаю, чи може бути максимальна там 190, засвічуюсь. І тікаємо вниз. Скорпака ще підсвітили, і скорпаку дають, і убивають, і 1150 від скорпака. Прекрасно працюють тімейти, відстріл просто зразковий. Дуже класно зіграли. Добре, що далі у нас залишається? 2 РТ, Т-95, БЗ-176, АМХ ЦДА. Значить, я їду, думаю, що треба світити арту з цієї сторони, БЗ в місті, Т-95 в місті, АМХ також десь там. Думаю, тут по-любому 2 РТ десь тут. І, можливо, АМХ. От чи відтягнулись вони в яму, чи що? Думав, що відтягнулись в яму. Бачу АМХ справа. Добре, далеко. Він мене не засвітить, під'їжджаю сюди. Шукати арту. Ось арта. І тут бачу, що АМХ їде в цей бік. Не спішу стріляти по арті. За кущики. За кущики, щоб не получити, підсвічуємо, получаємо на світ чуть-чуть. І думаю, як буду кайтити AMX, щоб він мене не засвітив, все ж таки у нього ХП є, гармата має серйозна, чим у мене. Можливо, я б за ДПМив, але не хотів ризикувати. Ось, чекав момент, дав шот і добираю. Чудово. Арта. Казалось би, да? На Ф 30805 не влучив у броню. Буває. Отак от, в принципі, тут ми розібрались, зараз добавлю трішки швидкості, поки ми тут будемо їхати. М53 55 тікає містом, його наздожене, здається, Вазік туди далі. Я їду в місто, бачу, що Базік у нас на базі вже там, якби пресує, арту замочив. Ну, підсвічую Т-95, добре, думаю, з Вазіком поможу, з Базіком, Вазіку. І Т-95 ще тут, чуть-чуть пришвидше.
І тут уже просто банальний розкайт противника. Стріляємо. І щоб він повернувся. І він повертається. Тікаємо. Вертуху він не кинув. 430 з тієї сторони, я звідси. Ну, 430 він добрав. Да. А я не пробиваю броню. Арта ще дає, і я просто його вже тут якби дратую, дратую, тримаю за світі, під'їжджаю ближче і ВЗ зліва дає остатній постріл, 448 альфи проходить, мені падає в копілочку. За цей бій я отримав майстра. І отакий от цікавий бій видався. Надіюсь, вам сподобався бій. Поставте пальчик вверх. І якщо у вас є якісь такі бої на майстра і цікаві, зразкові, ну, на мій погляд, цей бій я добре зіграв. Команда дуже добре зіграла. Можливо, десь в мене були помилки. Якщо ви досвідчений ЛТ-вод, маєте якісь зауваження, рекомендації, будь ласка, коментарі пишіть. Якщо хочете поділитись реплеєм, також напишіть мені, ми законтачимось десь в Діскорді чи в TeamSpeak на любій площадці, і буде цікаво переглянути ваш якийсь цікавий реплей з майстром, з хорошим настрілом чи з хорошим асістом по насвіту і так далі. Ну що ж, гарного вам дня, до побачення.